Добрий день. В кінці кінців з'явилася достатньо цікава новина. З'явився YouTube Music App для наших Garmin годинників. Вчора перевірив, але є одна така проблемна історія – це сумісні пристрої. Ось, додані лише нові пристрої. Ось, можливо, буде якесь певне оновлення, але цей додаток функціонує на версії софта від сьомого Фенікса, ну, тобто двісті п'ятдесят п'ять, двісті шістдесят п'ять, дев'ятсот п'ятдесят п'ять, ну і так далі. Тобто Veno два плюс, до речі, у мене також є, на них якраз перевірив, ну і так далі. Достатньо е- цікавий продукт, я вчора перевірив, дійсно дозволяє офлайн користування, дозволяє скачувати звукові дорожки. Зараз я вам це все продемонструю безпосередньо на годиннику. Вон, заходимо в годинник, заходимо в музика, источники музики. І тут з'явилось, бачите, помимо тих, які були, з'явилось музик. І тут ми можемо вик-, скачати і в офлайн, якщо є YouTube Premium, а у мене якраз YouTube Premium є, по відношенню до інших цих додатків я якось не вважав за необхідно, а YouTube Premium у мене наявний. Ось, тому, відповідно, можете докачувати, заходити, але єдина умова — це треба, щоб годинник в цей час був приєднаний до наявної Wi-Fi мережі. Ось, і відповідно закачує він безпосередньо собі в пам'ять. Ну, я зараз знаходжусь в кутній кімнаті, тут немає Wi-Fi. І можна потім без телефона слухати ті треки, які він закачав безпосередньо з YouTube Music. Достатньо цікава історія, тому хто ще не знає, той користуйтесь. Дякую за увагу, всього доброго, до побачення.